В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос Воскрес! Прошу, присідайте, де кому зручно. Сьогодні в нашому храмі, сьогодні церква відзначає День жінок-мироносиць. Знаєте, особисто для мене це є така альтернатива 8 березня. Тому що свято 8 березня – це так зване свято рівноправ'я, коли жінкам надали права, жінок зрівняли з чоловіками. Тобто жінка має тепер бути як чоловік. Хоча зараз є багато різних версій, хто придумав це свято, але зараз не про це. В християнстві ми маємо щось набагато більше і глибше. В християнстві ми маємо не прирівняння жінки і чоловіка. В християнстві ми маємо показ гідності жінки. Що жінка – це є щось величне. Що жінка – це не є та причина, через яку ми страждаємо. Чи, як люблять казати, особливо євреї, що саме жінка є причиною всіх упадків чоловіка, особливо Адама. І деякі ортодоксійні євреї навіть і так кажуть: дякую Боже, що я не є жінка. Тим самим виявляючи цю не то що зневагу до жінки, але жінку не цінується. І от сьогодні неділя жінок-мироносиць. Що ми бачимо в цьому Євангелії, яке ми читаємо? Перший день рано ранку, перший день тижня. Ідуть до гробу. Ідуть до гробу люди. Але хто йде? Жінки. Ідуть ті, яких ніхто не вважає за людей. Ідуть ті, яких ніхто не цінує. Бо жінка – це тільки та, яка має народити дітей і дбати про внутрішній спокій сім'ї, тільки про дім. Все інше жінці не належить. І от ідуть ось ці, нібито відкинуті суспільством. Ідуть, бояться. Але для них важливий є момент віддати шану і подяку тому, хто їх любив. Віддати шану і подяку тому, хто їх цінував. Цьому Ісусу, Учителю. Як бачимо, це не апостоли, які були весь час з Христом. Це не його учні, яких він мав найближче до себе. Це звичайні прості жінки. Ідуть віддати належне Богу.
І тому особисто для мене ця сьогоднішня неділя – це неділя про гідність жінки, про її велич, про її безстрашшя, про те, що жінка, незважаючи ні на що, вона завжди є поряд з тим, хто її цінує і любить. Знаєте, дивлячись на теперішній світ, скільки є розлучень, як легко сім'ї розпадаються. Скажу так, як легко зневажаються сім'ї тим, що молодь, чи хлопець і дівчина починають свої стосунки без благословення. Живуть на віру і кажуть, що це нормально. Але у всіх цих речах причиною розпаду всіх сімей, причиною тому, що люди не живуть, не хочуть жити з Божим законом, є те, що люди не цінують і не поважають один одного. Те, що є зневага у подружжі, те, що є використання одне одного, зокрема, використання жінки для задоволення, для потреб. Але сьогодні церква говорить про щось більше. Якщо ти хочеш, щоб з тобою була поряд твоя найвірніша особа, цінуй і люби її. Будь готовий заради неї померти. І подружжя, коли люди вирішують одружитись, тобто взяти в церкві благословення на спільне життя, розписатись державною розпискою, це є момент смерті. Бо я відмовляюся від чогось, я відмовляюся від деяких своїх принципів, інтересів, відмовляюся від себе, частково від себе, заради того, кого люблю. Це зробив Христос по відношенню до нас. Відмовився від усього, помер і воскрес. Це роблять жінки, які відмовляються від свого життя, тому що вони знають, що біля гробу Ісуса стоїть сторож. Вони бачили, що сталося з Ісусом. Вони знали, що будуть переслідувати кожного, хто буде хоч трошки виявляти свою повагу до цього Христа. Але вони помирають для себе і йдуть віддати шану і любов тому, хто помер заради них.
І велич гідності жінки є приклад того, що ти помираєш заради того, кого любиш. А коли ти любиш, то насправді живеш вічно. І от що ми бачимо в цьому Євангелії також, що жінки, які турбуються, хто їм відвалить цей камінь, переживають, що їх не арештують, вони приходять і що бачать? Нема нікого. А гріб відкритий. Тобто всі небезпеки, все те, чого вони боялись, все зникло. І ось входячи в гріб, цю печеру, де було покладено тіло Ісуса, вони його не знаходять. Вони знаходять юнака, який просто каже: не бійтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес. І ось з цими словами, з цією новиною, яку жінки чують, і проявляється гідність жінки. Що їй першій було звіщено про Воскресіння Христа, що саме жінки стали тими, хто показав і розказав світові: Христос воскрес. Саме жінки пішли і сказали учням: Він воскрес, його немає. Тобто його немає в гробі, мертвий. Жінці дана ласка. Ласка звіщати життя. І якщо подивитися на всю історію людства, зокрема біблійну історію, то саме жінка відігравала і відіграє дуже ключову роль у нашому спасінні. Адамові було самотньо в раю. То кого Бог створює для Адама? Жінку. Щоб цьому Адамові дати життя, бо коли ти сам один, яке твоє життя? Нудне, неповноцінне. Тому Бог каже, не гоже йому бути самому. Сотворімо йому поміч гідну йому. І дарує жінку. Та, яка дарує життя цьому Адаму, дарує радість. Ми не знаємо, ми не описано в книзі буття, як вони жили. Але я думав, що Адам був щасливий. Тому що він має когось, з ким може розділити життя.
Ми бачимо приклад Марії, та, яка відповіла Богові, сказала: ось я, слугиня твоя, і народила нам Ісуса Христа Спасителя. Ми бачимо сьогодні жінок-мироносиць, які сповіщають Воскресіння і які кажуть, життя повертається. Тому гідність жінки – це дарування життя. І коли хтось скаже, що таке жінка, хто вона така, нічого не варта. Це говорить людина, яка не знає, що таке життя, яка не вміє любити, яка не вміє цінувати, яка живе тільки заради себе самого. І тому гідність жінки – це дарування життя. Велич жінки в тому, що вона вміє це життя подарувати. Не тільки тим, що народжує дітей, не тільки народженням дитини, але тим, що вона є поряд із чоловіком. Той, який має доглядати і порати землю. І щоб йому не було нудно і сумно, має бути поряд з ним жінка, яка вміє його трошки підковернути, яка вміє йому посміхнутися, яка вміє йому сказати на добре слово, яке збудує цього чоловіка. А інколи вона може, знаєте, і образитися, давши чоловікові зрозуміти, що він чинить неправильно. Жінка – це та, яка дарує життя. І тому в сьогоднішній день, неділю жінок-мироносиць, ми варто всім чоловікам вітати жінок з тим, хто є носієм життя. Вітати кожну жінку, яка дарує життя. І тому справжнє жіноче свято має бути не 8 березня, а неділя жінок-мироносиць, де показується велика гідність жінки, тої, яка дарує життя. Христос Воскрес!